Так, до речі, цей елеватор самий здоровий, той, що на 12,5 тисяч тонн, він працював десь 25 років назад. Він взагалі не працював.
Ще не зрозумів, він працював чи не працював?
Колись працював ще 25 років назад, чи 23, чи 25 років назад.
<laughs> Працював. Наповну ти маєш свою потужність.
Взагалі працював. А так більше 20 років тут не було зерна в ньому.
Просто лежав, ну просто стояло, да?
Просто стояв так пустим.
І скажи, будь ласка, ну а що тобі треба зробити для того, щоб він запрацював? Там якісь інновації всередині?
Інновації, да, трохи вкласти коштів, ну трохи зовсім. І загрузити, прикинь, оцю всю штуку загрузити просто під саму кришу зерном. Загрузить? Ну дивись, 12,5 тисяч тут. Думаю, по факту 10 тисяч влізе, що він нормально працював функціонально. Зараз тонна зерна 7 тисяч коштує. От 10 тисяч множимо на 7 тисяч, 70 мільйонів гривень, щоб зерном загрузити його. Так що точно не в цьому році. <laughs> Але надіємося, що ми до цього доберемося.
Клас, дуже круто, дуже круто.
Капець.
Скільки людей працює зараз тут на території?
На території 27 чоловік.
Угу.
Але <coughs> віддамо честь попереднім власникам, вони зберегли підприємство і воно повністю працююче. Зрозуміло, що тут його тривалий час ніхто не відновлював. Давай зайдемо тут, покажемо, як воно все знизу.
Це всередині?
Да, це знизу, як воно все виглядає. Я не знаю, був ти?
Ух ти, блін, я ніколи не був.
О, бачиш. <coughs> Тим, що класно, що збережені труби, зрозуміло, що тут треба буде деякі моменти міняти, механізми, передивлятися, але воно все ціле.
Все ціло і.
І ще не повирізали.
Офігеть, краса, це не порізало на метали, там на всі ці приколи.
Да, так що, я ж кажу, попереднім власникам в цьому напрямку треба віддати належне.
Хвала і шана, молодці.
Да, що зберегли його.
Погнали.
А наша частина.
Щас покажу, блін.
Давай.
Народ, ви бачили, як всередині виглядає елеватор знизу? Ось так він виглядає.
А ти можеш себе на фоні зняти, щоб розуміло розмір труб.
Щоб ви розуміли, ось труба, я біля неї, вони досить, досить потужні. Здорові. Я щас вийду і покажу, як воно виглядає ззовні. Ану, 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 ану. А ззовні це отак ще. І дріть, колотіть.
Андрюх, ти ж.
Бачите, да? Це маленький елеватор, 9 поверхів, а це 16. Ну що, полізли туди?
Андрюха, ти ж розкажеш, ти. Да, лізеш туди.
Погнали?
Да.